Вітаю всіх! Знаю, можете не коментувати. Сьогодні вигляд у мене ошатний, лихий придуркуватий. Двоє заразом тримачів на телефони ніхто, окрім мене, не носить. А я ношу. Сьогодні на огляді у нас тримач нагрудний і тримач наголовний. Сьогодні буде зйомка копу із нагрудного, і з наголовного тримача. Сьогодні коп, звісно, буде такий собі. Я навмисно включив камеру на широкий кут, нижню, верхню на звичайній камері. Ну, шкарабайку мені не дуже охота копати. Переключив також із еф ем-трансмітера, переключив на динамік звичайний квазара, тому що, тому що, тому що, тому що, тому що на відео не чути, ми не чутимемо звуку. Тут, звісно, вже все давно виходжено. Я ось отако, щоб видно було, хочу зняти трішки місцевість. Але ж ми повинні щось знайти, так? Не може такого бути, щоб ми нічого не знайшли. Ну, щось якийсь цвях дзвониться. Якийсь цвях дзвониться.
Ну що ж, маю надію, що це не пробка. Давайте викопаємо її. Воно десь. Це десь поверхневий сигнальчик якийсь. Що там? Ага. Ну, звісно. Ми вже побачили, що це. Я нагнувся навмисно. До речі, на цій, що нагрудна, можна зробити зум. Отак от. Вона ж мені доступна. Можу зробити зум, можу не робити. Можу навпаки віддалити. Ну, ось в такому темпі можна. Можна щось робити, так? Я навіть не буду далі вже йти. Ми вже зробили знахідку, ви вже побачили, як то все працює. На, на ту камеру, що зверху якесь повідомлення надійшло. Ну, знову теж щось таке. Може фольга, може не фольга. А зараз подивимось, що це таке. Поверхневий сигнальчик десь недалеко. Ну, можна подивитись, чи викопали. Так, викопали. Ну, зараз можна пінпойнтером трішки поправити. Можна навіть збільшити так. На тій ж нагрудній камері збільшили.
Ну ось, знайшли те саме, що й було і в перший раз. Але ж знайшли, побачили. Добре. Ось отакі мають можливості тримачі. Для тих, кого зацікавив пошук з металошукачем, будь ласка, заходьте на мій канал «Пошук по життю». Подивитеся. Там є дуже багато відео різних. Ну, щоправда, не з такими телефонними тримачами. Це ось нагрудний телефонний тримач. Як бачите, він, я його так зібрав. Він накидається отак оціми поворотками на голову. Тут рука. Отак ось. Сюди рука, а це на голову вдівається. Так. Тоді, тоді оце пристібається сюди. І він має такий вигляд. Я його зібрав без можливості перевертати камеру у вертикальне положення. У мене очі стоять горизонтально, тому я не робив такої опції, хоча вона є. Вона давалася із цим тримачем нагрудним. Можна було його причепити. Чіпляється сюди, тоді одне це, це чіпляється до нього, це сюди. Коротше, можна, як опція є. Ще було ось така резинка. Ну, типу, щоб, може, телефон там не вискочив, не знаю, але мені здається, що він і так нікуди не дінеться. Телефон доволі непогано тримається. Ось, наприклад, ви його так закріплюєте. Він закріплюється ось отаким рухом. Тут є такий болт. Закріплюється все добре. Нікуди не дівається. Тримається гарно. Це шарнір закріплений. Можна послабити, можна підтягнути, і тоді все. Все тримається добре. І, до речі, нагрудний тримач мені сподобався краще, ніж на, на голову.
Ось тримач на голову. У нього немає варіанту для горизонтального, ну, хіба що, я не знаю, там, може GoPro якесь там чіпляти, то можна горизонтально там причепити, я не знаю. Але телефон чіпляється, чи цей вертикально, а телефон чіпляється тільки горизонтально. Зараз покажу. Теж берете там телефон, відразу так тільки хоп, його вставили. Ну і все. Немає тут прикріплювачого, закріплюючого болта. Теж шарнір, теж все так само, тільки то, що на голову просто вдягається, відрегулюєте свої розміри зверху, розміри збоку. Є такі ще просиліконені полоски ніби на резинці, щоб нікуди не сковзалося. Недоліки цього кріплення, я вважаю, те, що ви не бачите картинки, яка є, яку, яку ви знімаєте. Якщо на цьому кріпленні ви можете подивитись вниз і подивитися хоч навскоси, але ж подивитись на екран телефону, ви побачили картинку, можете зробити зум, зменшити, збільшити, що, що вам там це, остановити там, чи ще щось, зробити фото, наприклад. А цим, цим ви поставили його на відеозйомку і знімаєте. Просто знімаєте. Як воно вас там знімає, ви не бачите. Перед, перед зйомкою бажано, ну, закріпити його там, як ви надумали, і зробити проб, пробну зйомку, що воно у вас знімає. Тобто, що, що, що буде в кадрі, бо ви можете його виставити дуже високо або дуже низько, і ви будете бачити тільки себе. Хочу ще сказати про наголовний цей тримач. Те, що для того, щоб нормально тримався цей телефон на голові, потрібно досить непогане зусилля, щоб було на голові. Тобто вас постійно буде трішки здавлювати, да й не трішки, бо якщо довго будете ходити на голові з оцею резинкою, то у вас, їй Богу, в лоба впечатається оце все. Ну, Тобто, вважаю його не дуже зручним. Ну, хіба що так. Надів, відзняв, скинув. А так постійно, щоб носити його на голові, то, то буде не дуже. Що не скажеш про цей? Нагрудний, нічого страшного, ну, можна її постійно носити. Знімати кожен раз це і незручно буде. І, в принципі, він доволі, ну, не заважає нічому. Ну і на цьому я огляд цих тримачів буду закінчувати. Ви не забудьте поставити лайк, хто дивиться його на Ютубі. І до побачення.